Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступила на поріг, хотіла привітати з добрим ранком всіх. З добрим ранком, діти, вітає вас зима. І з зайчиком вухатим вітається вона, і з пташкою на гілці, і з котиком в вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє, хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Доброго ранку, малята! Я бажаю вам гарного настрою.